One, two, three, four.
Привіт! Я до вас сьогодні по-літньому в шортах і розповім цікаві факти з біографії переможниці Євробачення Loreen, яку звинувачують у плагіаті, і модель Алла Костромічова вагітна вдруге. Не забудьте підписатись. Звичайно, друзі, головна новина минулих вихідних – це конкурс Євробачення. Наші творчі зайняли шосте місце. І які країни нас найбільше підтримали? Давайте про це сьогодні поговоримо. Максимальні 12 балів від глядачів, саме від глядачів, Україна отримала від Польщі, Португалії, Молдови та Чехії. По 10 балів поставили Грузія, Кіпр, Іспанія та Литва. Ізраїль, Естонія, Італія оцінили виступ наших українців у 8 балів. 7 балів поставили Латвія, Азербайджан, Данія, Німеччина, Ірландія. А 6 балів Україна отримала від Сан-Марино, 5 балів від Австрії, Мальти і решта світу. Ну а 4 бали поставили Великобританія, Румунія, Швеція і Франція. До речі, 2 бали віддали Ісландія і по одному балу поставили Вірменія, Норвегія та Бельгія. Ну а тепер професійне журі. Єдині 12 балів Україні професійне журі поставило, власне, у Чехії. 10 балів українці здобули від Італії, по 7 балів поставили Ізраїль та Естонія, 6 балів Молдова, 4 Латвія, 3 Вірменія, по 2 бали дали Литва і Азербайджан, і 1 бал українці отримали від професійного журі Франції. До речі, деякі користувачі вже захейтили наше професійне журі, яке віддало найвищий бал Loreen. Каже, що представник Ізраїлю був достойніше. Ну, в принципі, дуже добре, так, сидіти на дивані і критикувати тих, хто виставляв оцінки. Спробуйте самі і подивимося тоді на вас. А до професійного українського журі увійшли Фозі з гурту ТНМК, Світлана Тарабарова, співачка Тоня Матвієнко, піаніст Євген Хмара і вокаліст гурту Sky Олег Собчук. До речі, друзі, на вашу думку, це ті люди, які справді могли професійно оцінити учасників Євробачення? От напишіть, будь ласка, в коментарях. Ох, зараз хейтери. Давайте, бо у вас же ж чешуться руки написати щось. Давайте, вперед. А з Віркою Сердючкою стався конфуз під час виступу на фіналі цьогорічного Євробачення. Просто під час виступу у виконавиці, яку єврофани називають головною зіркою пісенного конкурсу, злетіла туфля чи туфля. І полетіла ця туфля просто до глядацької зали. А все через те, що артистка так захопилася власним виступом, що почала розмахувати ногами. І в цей час, власне, її туфелька полетіла прямісінько в зал. Сподіваюся, ніхто з синцем після цього з залу не вийшов.
Ну а хто ж така переможеця Євробачення Loreen? Трохи цікавих фактів з її біографії. Ще в 2012 році співачка перемогла на Євробаченні з піснею «Ейфорія». А співачка запам'яталася глядачам, власне, довгим волоссям і чубчиком, який практично закривав очі. Але після цього Loreen почала експериментувати. В 2017 році співачка поголилася під хлопчика. Ну, практично як я, бачите, але чуть-чуть залишила волосся. І, до речі, саме в цьому ж році знаменитість здійснила камінаут та зізналася у своїй бісексуальності. Повне ім'я Loreen – Loreen Зінеп Нока Тальяуї. Вона мароккансько-берберського походження і, до речі, бербери – це корінна етнічна група Північної Африки. Співачка має кілька татуювань і, до речі, її улюблене татуювання – це цитата арабською мовою. Перекладається як «Ти страждаєш, ти вчишся, ти змінюєшся». Loreen – політична активістка, до речі, і вона бореться за дотримання прав людини в таких країнах, як Азербайджан, Білорусь і Афганістан. Також співачка виступила з підтримкою України під час повномасштабного вторгнення. Ну і, до речі, багато українців обурилися щодо пісні, яку співала Loreen на Євробаченні. Багато хто сказав, що пісня нагадує композицію нашої української співачки Мікі Ньютон, яка називається «В плену». На жаль, я не можу поставити вам пісні у випуску, адже YouTube може забанити це відео, тому розмістив посилання на обидві пісні в описі цього відео. Тому заходьте, послухайте і напишіть свою думку, чи справді схожа пісня Loreen «Тату» і пісня Мікі Ньютон «В плену». Бо мені здається, що схожість є, але на відсотків 40. Як ви вважаєте? Напишіть. Так, не Євробаченням єдиним, дружина грузинського бізнесмена і колишнього українського холостяка Іракли Макацарія вагітна, і пара це офіційно підтвердила. 21-річна Ліза і 38-річний Іраклі розмістили красиві фото в інсті. Але не тільки Іраклій і Ліза, а ще відома модель Алла Костромічова також вагітна другою дитиною. У Алли вже також помітний округлий животик, і загалом чутки про другу вагітність Костромічової з'явилися ще місяць тому. А тоді модель рекламувала капронові колготки, і підписники помітили у неї округлий животик. Однак Алла лише через місяць офіційно оголосила про другу вагітність. Алла Костромічова перебуває у шлюбі з бізнесменом Джейсоном Капоне, і разом вони виховують сина Сальваторе, якому зараз 7 років. Я вітаю Аллу і Іраклія з майбутнім поповненням. Кохання однозначно переможе.
І, до речі, про кохання на моєму каналі не тільки про розлучення, скандали, хейт, а тепер виходять ще й історії кохання відомих пар. Цієї неділі вийшло відео про історію кохання Володимира і Олени Зеленських. Якщо не бачили, то обов'язково заходьте, дивіться. Ну а посилання на цей випуск є в описі цього відео. А донька Джонні Деппа показала свою дівчину і пристрасні поцілунки з нею. Донька відомого акторського екс-подружжя Джонні Деппа та Ванеси Параді Лілі Роуз Депп досить тривалий час тримала своє особисте життя в таємниці. І от нарешті 23-річна модель вирішила поділитися своїм щастям зі світом. Лілі Роуз оголосила, що більше не самотня, і закрутила роман. А, до речі, на сторінці в Інстаграм донька Деппа розмістила фото, на якому палко цілується зі своєю дівчиною. Обраницею моделі стала 25-річна американка-реперка Даніель Бальбуена, яка відома під псевдонімом 070 Shake. А, до речі, про свою бісексуальність донька Джонні Деппа заявила ще у 2016 році. Ви знаєте, мені цікаво, коли ж наші деякі зірки теж зізнаються у своїй бісексуальності? Верніше, цікаво, хто ж перший це зробить. Тіна Кароль показала, як виріс її 14-річний син Веніамін. Нагадаю, що підліток живе і вчиться у Британії, а Тіна була з виступом на Євробаченні і, звичайно, не могла не заїхати до Вені. І не змогла не викласти з ним спільне фото. Видно, що син вже вище мами і дуже схожий на свого батька, покійного Євгена Огіра. І, до речі, друзі, маленький анонс. Дуже скоро ви побачите інтерв'ю «Слава Плюс» з Тіною Кароль. І зніматимемо ми це інтерв'ю в дуже оригінальному місці. От, до речі, як думаєте, де саме? Цікаво, чи здогадаєтесь? Напишіть. А звання «Чмоня тижня» отримує сьогодні. Хоча, давайте так, навіщо говорити? Давайте ви краще подивитесь на цю чмоню і все самі зрозумієте. Це, в принципі, все, що вам потрібно було знати про цю чмоню. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава Про». Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск «Слава Про» і історію кохання Володимира і Олени Зеленських дивіться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.